Вітання, слава Україні! Героям слава! Ну і, звісно ж, державний гімн України лунатиме тут на Академії футболу Руху. І покажемо, що ми браття козацького роду. Справді, друзі, це важливо зараз, як ніколи. Вітаються команди, звісно ж, також традиційні привітання. Зараз ми побачимо капітанів обох команд, які будуть визначати, хто буде розпочинати із центру поля, хто з якої половини поля. Це теж важливо, як і Карпат, так і Руху. Ну і цікаво подивитися ось цей дербі між вболівальниками, насправді, як воно буде проходити уже поза межами футбольного поля. І це насправді важливо, хто сьогодні буде підтримувати свою команду. Стартовий свисток пролунав, друзі, і ми розпочинаємо. Estimados aficionados al fútbol, les damos la bienvenida al partido de la 1-1 jornada de fútbol del Ruh. Comienza el derbi, друзі. Що ж, або ж іншими словами, слава Ісусу Христу, Кріштіану Рональду. Ставники сьогодні неймовірно цікавий поєдинок, друзі, я нагадую. Суперкомент <laughs> Гарсія. Грація, я так розумію. І ще один удар здалеку зараз, який же удар. Гльоца, який пробивав і мав можливість відкрити рахунок у цьому поєдинку. Щодо битви самої, про яку ми згадували, справді сьогодні поєдинок за 6 очок. Я нагадую, що Карпати очолюють турнірну таблицю у категорії U-17, у них 21 пункт. На Руху уже після цієї атаки Угрік зараз пробиває. І як же, який відбувається у Національній лізі майбутнього у всіх категоріях U-14, U-15, U-16, U-17, у Про-лізі, найелітнішій лізі Національної лізі майбутнього. Але зараз ось тут красиво пробиває. Залишається Карпати із м'ячем. І ось передача непогана на Стасюка. Стасюк на правому фланзі. Ковач проти нього оббігає. Ковача входить до штрафного майданчику. Стасюк прострілює. Зараз віддає передачу. Удар і рятує свою команду Богдан Вознюк. На Паливоду, але не точна була передача. Ось зараз Михайлюк нарешті має простір. Сьомий номер віддає на Бахмача на правий фланг. Можна завантажувати. Там на дальній Стіба є. І пішла передача на Стібу. Стіба пробиває і знову. Тут у Винниках на Академії футболу Руху. Боротьба до останнього у нас. Там Саврацький боровся, і Угрік зараз виривається на оперативний простір, обігрує суперника, пробиває і знову рятує зараз Артіба. На лівому фланзі 18-й номер, є поруч Присяжнюк, але намагається Бабірада таки обігрувати, не віддає зараз на партнера Стіба, залишається з м'ячем, ну дуже довго зараз, але оббігає Бабірада, віддає передачу, Михайлюк пропускає, Шквирко на підбиранні пробиває на техніку, але блокується цей удар. Знову рухівці з м'ячем, Гоч закидає на дальню. Знову ж таки, говорити і оцінювати набагато легше, насправді, ніж грати. Ковач перехоплює цей м'яч і може пробити четвертий номер. Ух, який же фол! Стіба із м'ячем на Михайлюка. Михайлюк пробиває! Який сейв зараз від... Тут лише Ковач, і Ковач відбирає м'яч для своєї команди. Ще одна передача непогана зараз на правий фланг. Угрік проти Панчишина. Угрік залишається з м'ячем, можна пробивати. Угрік зараз поклав на газон Панчишина, але як же довго. І Стіба! Удар від Стіби, і це голасо!
Який же гол від Стіби! І здавалося, все, Угрік уже втратив цей момент, але все-таки забиває 18-й номер на 36-й хвилині цього поєдинку. І це 1-0. 1-0 на користь Руху. Який же гол, як же більярдно зараз пробив Стіба, без шансів для Демківа. Ну, у багатьох моментів починає другий тайм. Ну і поїхали. Друга 45 хвилинка розпочалася, і от вона заміна. Бачите, друзі, можливо, на ваших екранах у Карпат, але ми до неї повернемося. Ну і починаємо із зелено-білих. Номер перший Артем Демків. Окей, пресинг. Ми бачимо Гоча, бачимо Михайлюка, бачимо того ж Стібу, Угріка, які постійно намагаються тримати в напрузі суперників. Удари. І зараз поперечина рятує Демківа. Ще одна передача зараз. Довжелезна на правий фланг. Стасюк тут обігрався зараз і можна пробити знову іздалеку. Цю атаку Стасюк на правому фланзі, проти нього Присяжнюк був. Яка передача на Кецика! Кецик просто приказка, народне прислів'я. Гоч залишається з м'ячем, віддає на Бахмача. Бахмач, Бахмач намагався обіграти Гураля і вдається йому це зробити. Бахмач уже у штрафному майданчику майже прострілює. Зараз Бахмач, удар від Угріка і над воротами. Таким чином епізод втрачено. І знову може бути контратака зараз від жовто-чорних. Літвінчук, Літвінчук із м'ячем, обігрує Бабірада. Літвінчук у штрафному майданчику обігрує Кецика, Літвінчук. І ось тут чекав підтримку, скидає на Саврацького. Саврацький зробити, але, щоправда, точно на суперника. Ще одна передача на Угріка. Угрік біжить, Літвінчук віддав. І проти Угріка лише один суперник, можна пробивати. Угрік пробиває і стійка! Кого можна пригадати, хто у стінці лежав. І ось удар, рикошети! Прямісінько у зодах не буде шкодувати. Який же підкат від Шквирко. Шквирко виграв для Літвінчука м'яч. Той Бабірада обіграв Літвінчук у штрафному. Пробиває Літвінчук і рятує Демків у цьому епізоді. Дякую коментатору. Дуже дякую, що ви сьогодні з нами, друзі. Дуже дякуємо, що були із нами. Все, друзі, поєдинок завершено. Поєдинок 11-го туру Національної ліги майбутнього у категорії U-17. Дербі з Західного Лондона, українського Львова. Рух Львів приймали Карпати Львів 1-0. Усе вирішив гол у першому таймі від Стіби, 18-го номеру на 36-й хвилині поєдинку, який насправді став вирішальним і єдиним.